Доброго дня, шістнадцяте липня, три дня спеки передають за тридцять п'ять. От вирішив зараз відпустці в саду пройтися, деякі роботи поробити. У мене тут дуже затишно, вітерець і є де сховатися. Вже сад підріс, от це вже дорослий сад. І можна зайти, просто відпочити. Від сонця сховатися, від спеки. Скоро почнеться друге покоління плодожерки яблуневої. Треба обробляти, але в таку жару, звичайно, ніхто обробляти не буде. Спека трошки впаде. І десь днів через чотири-п'ять вже вечором треба приїжджати і обробляти. Буду обробляти, є препарат Логус у мене, це Проклейм плюс Енджіо. Окремо Проклейм купив. Ось цими препаратами буду обробляти. В першу чергу від плодожерки. Від болячок вже не буду, таких болячок немає, та й дощів немає. Тому борошнистої парши зараз поки що не наблюдаю. Ще заразом ловушки перевіримо, яка тут ситуація. Ну, от вже бачу, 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 вон починають. Вон такий метелик білий. Там овод, то не він, мухи, от білі метелики, то вже починає виліт. Та ще молодий метелик, молодий. Там це друге покоління якраз показує, що тільки починає вилітати. Саме таке воно шкідливе, як оце колорадські жуки, от молоді саме більше завдають шкоди, так і плодожерка. Дехто припиняє обробляти серед літа і втрачає урожай. Груші починають гнити. Так, ну перейдемо до основної теми відео. Значить, роблю зелені операції, проходжу зараз і також нормую плоди. Значить, от зараз нормування плодів, урожаю, скажімо, це не основне. Основне було в мене вже на початку червня. Але це більш якісне, я б сказав би. Тобто от там ми нормуємо, ми ще не бачимо, що там і як. А от зараз підходимо і видно, ну, наприклад, от деякий плід пошкоджений, от підгниває, да? От його треба вже прибрати. Прибрати там відро і винести. Потім далі от підходимо, я нормував тут, а тепер дивимося, залишав два плоди, але бачимо, один плід відстає. Ну, відстає, от пошкоджений був плодожеркою. Відстає теж, він сам не випав.
і тяне поживні речовини. Тобто теж треба відкидати. Теж ось бачимо, плід от пішов один, начебто основний, і рядом я два залишав. Він цілий, не пошкоджений. Але він уже не буде нормальний. Середина липня він уже не виросте хорошим, смачним плодом. А рядом він теж не виросте, так і не набере розміру. Тобто треба один залишити, щоб хоча б оцей більший він підріс і був нормальним яблуком на жовтий місяць, щоб там і цукру було, і розмір був нормальний. Так, тут бачимо зверху теж бачу три плода, і вони відстають. Значить, один треба відрізати. Я потім далі прийду, побачу через дві неділі, якщо вони не будуть рости, то ще один видалю. Тут я бачу три і ось тут нормально. Та чемпіон, він крупноплідний, тому він, навіть якщо не нормуючи, він плоди будуть, ну, в районі двісті грам. А як пронормувати, десь триста п'ятдесят до чотирьохсот грам. Але навіть і не в розмірі причина головна, чому потрібно нормувати. Ну, ось тут а, я залишив два яблука. Все-таки краще залишати один. Я бачу, от все-таки, якщо один залишити, він виростить смачний, хороший. А тут ось два яблука, вони торкаються один одного, і в цьому місці плодожерка, ну, з вирогідністю дев'яносто відсотків, що буде воно пошкоджене, як одне, так і друге. Тому от оце бачу крупніше, оце видалю. Ось такий плід, він краще виросте і не буде пошкодженим, навіть якщо при мінімальних обробітках. Навіть якщо інсектицид тут не достане ці плоди, вірогідність, що плодожерка відкладе там, пошкодить його, ну, дуже низька. Нормую я зимові яблука, мене цікавлять літні, я не нормую взагалі, це от сорт медові літні яблука. Вони навіть зараз ще отакі зеленкуваті, вони не мають кислинки взагалі. Дуже солодкі, навіть ще зелені. Тут чемпіон, тут теж бачу, от видаляємо все, що зайве. От теж бачу, зав'язалося ось тут чимало яблук.
Так, кожне дерево треба проходити і дивитися, видаляти все зайве. Ну, ось підійшов до рубіноли, бачу гілочка і дуже багато, дуже багато яблук. Ось які видалить. Оцей, навіть може саме менше оцей. Я все-таки б оцей би видалив. Він якраз тут дещо зайвий. От коли видалить, то яблука не будуть торкатися, і з однієї бруньки тут ось одне яблуко ростиме. І далі піде швидко набирати решта плодів розмір. Так, тут теж бачу ось три яблука. Я не пронормував, не вгледів теж три, це дуже багато. Залишаємо ось один. Ось. Він буде смачний. Тут теж от пошкодував, позалишав там в завязі по два яблука. І вже бачу, що розмір середній. Да, якби були дощі, було достатньо вологи, це було б нормально б. Але бачимо, що ну, спека, хоч і в мене замульчовано, там під мульчею ще волога є, але її недостатньо буде, щоб плоди набрали нормальний розмір. Тому я другий раз проходжу і допомагаю їм це зробити, щоб решта плодів були нормального розміру. От теж бачу, теж проходжу так. Бажано от те, яке вниз звисає, воно під напругою буде звисати вниз. Те, яке вгору, воно під власною вагою може просто обламатися і впасти. Тому от ще на такі моменти звертаю увагу, ось залишаю те яблуко, яке вниз звисає. Оце цим зараз і займаюся, нормую урожай, щоб він був максимально якісний і смачний. Ну, з нормуваннями плодами я також роблю ще зелені операції. Стараюся, от якщо всередині дерева почали рости такі пагони, я їх обриваю. Звичайно, найкраще було це робити в травні, просто обшмигувати, і вони не росли. А так виходить, тут з спящих бруньок будуть прокидатися нові пагони, навіть і цього року. Але раз не встиг, то треба краще зараз це зробити. Ось пообрізати зайве. Ось так, отакі прутики я не обрізаю, от тут буде урожай.
Ось закладатися вже зараз на наступний рік. А все, що всередину, ось бачу багато там тля насідає. Тому, ну, зелені операції зараз необхідно робити.